Для перевірки стану наших замовлень нам необхідно авторизуватися під своїм пін-кодом та зайти на вкладку «Замовлення». Система дозволяє працювати в трьох режимах роботи з замовленнями. Це схема залу. В цьому випадку, обираючи конкретний зал, ми бачимо кількість столів та статуси цих замовлень. Всі столи. В цьому випадку ми бачимо розподілення цих столів за співробітниками, тобто за офіціантами, а також можемо зробити перегляд за офіціантами. В цьому випадку, обираючи конкретного офіціанта, ми будемо бачити всі його замовлення. В режимі роботи схеми залу ми можемо перевірити, в якому стані зараз знаходиться замовлення. Якщо необхідна підсказка, якого кольору який стіл, що означає, нам необхідно натиснути кнопку «Колір столу», і ми бачимо інформацію. Синього кольору – це нове замовлення, зеленого – страви готові, тобто їх можна вже подавати, червоний – це замовлення в стані попереднього чеку, сірого кольору – страви подані, чорного кольору – страви віддруковані, але ще не готові. Прозорий – це вільний столик. Наприклад, якщо в мене є замовлення, і я роздрукую на нього попередній чек, система його відмітить червоним кольором, і це означає, що замовлення вже оброблено, страви вже подані. Якщо необхідно, ми можемо надати нашому гостю попередній чек та закривати замовлення, якщо він готовий розплатитися. Замовлення у стані попереднього чеку не можна редагувати, а якщо необхідно редагувати, в цьому випадку ми звертаємося до адміністратора або керуючого для того, щоб вони допомогли змінити дане замовлення.